Хоробрі українські воїни продовжують ефективно вибивати рашистів з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять п'яте березня цього року орієнтовно склали сто шістдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули сімсот двадцять орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот вісімдесят одиниць, за добу ще шість. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч дев'ятсот тридцять дві одиниці, за добу аж одинадцять штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі шістсот двадцять три одиниці, за добу сім. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот двадцять штук, за добу дев'ять. Засобів П П О за весь час росіяни втратили двісті сімдесят шість одиниць, також знищено вже триста п'ять ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одну одиницю, один за добу. Б П Л А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі двісті чотирнадцять одиниць, минулої доби шість штук. Крилатих ракет збито дев'ятсот одинадцять штук, кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ліквідовано п'ять тисяч чотириста вісімдесят три одиниці, за добу дев'ятнадцять. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті сімдесят дев'ять штук, дві одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам.